Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. Сьогодні я буду обрізати ось ці ялівці скельні Скайрокет, 4 штучки, і також ось ці дві штучки. Я кожен рік їх обрізаю, формую, тому хочу поділитись, як я це роблю. Ось так я обрізала садовими ножицями і зараз секатором буду видаляти товсті гілки і гілки, які мені не подобаються. Я буду залишати тільки тоненькі. Ось тут також товста, я її видалю, щоб були тоненькі гілочки. Ось. А також я <clears throat> ось такі покручені, я їх також видаляю, дивлюсь, де така рівненька гілочка, ту залишаю, а ось таке скручене я видаляю. Інакше ялівець виходить дуже незрозумілої форми. І таким чином проходжу по всій рослині і видаляю ось такі незрозумілі криві гілки. І залишаю тільки більш-менш рівненькі. Ось ця також кудись йде незрозуміло, я її видаляю, вона мені не потрібна. І потім ще раз пройдуся, порівняю. А потім я проходжу ще раз, рівняю, обрізаю ось такі гілочки, хвою, яка спадає донизу, вигляд в неї як ото якісь ганчірки, рівняю, щоб було більш-менш охайно. І взагалі я би ці ялівці більш не купувала. Вони якісь незрозумілі. Гілки постійно кудись зростають, незрозуміло куди, їх постійно треба видаляти, обрізати, щоб рослина мала більш-менш охайний вигляд. І, ну, цією рослиною я не задоволена, але все ж таки видаляти я її не хочу.
І ось такий приблизний результат в мене вийшов стосовно цього ялівцю. Далі буду формувати інші і тоді покажу, що в мене виходить. Ось такі вийшли ялівці, підстрижені, якісь такі голі, малі, але потім влітку вони обростуть і будуть більш-менш гарними. А зараз, звісно, вони такі не дуже привабливі, але ну, з ними щось зробити іншого я не можу. Тільки так. А також сьогодні буду формувати ось цей бордюр із самшиту, який я пересаджувала восени. Звісно, самшити я підстригаю пізніше, але цей мені потрібно трохи вирівняти. Ось так в мене вийшло. Поки що не те, що би мені хотілося, але ж все ж таки більш-менш виглядає охайніше. Потім воно все заросте, і я вже потім сформую вже рівненько, як мені хочеться. Ну і коло тут також ще не коло, щось таке приблизне. Потім все сформую і буде гарно все виглядати. Звісно, ще треба газон почистити, підживити його, але це потім. Ну, більш-менш мені подобається задум мій. Ось таке в мене коротеньке відео. Дякую, що додивились його до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!